Всім добрий ранок, з вами я Настя. Сьогодні в нас знову влог. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, вже так наближаються дні до Різдва, до Нового року. Залишиться зовсім лічені дні, зовсім небагато, тому влоги будуть цікавішими, особливо перед святами. Так що підписуйтеся і не теряйте. Ось тут кнопочка. Також підписуйтеся на мої соцмережі, пишіть коментарі, підтримуйте канал і всім вам приємного перегляду. У нас вже одинадцята година дня, тому будемо ось так снідати. Дивіться, як гарно застив холодець, кому теж подобається. Мені дуже подобається холодець. Зараз ще будемо його їсти з гірчичкою і ось таким хлібчиком. Всім смачного. Вчора чомусь ставили на мої відео авторське право, хоча ой, я ніяку нову музику не використовувала в своїх відео. Не знаю, але обмежень немає, просто авторське право. М-м-м. І з чорним хлібчиком. Дивіться, яка гарна знову погода, знову йдемо, думали, сьогодні може купимо якісь стрічки. Ми хотіли зробити, знаєте, на ялинку банти червоні. Не знаю, підійдуть вони чи ні, або білі зробимо. Ну, щось гарне таке, щось з креативити. Дуже тепло знову сьогодні, як і вчора. Хоча, мені здається, навіть тепліше. Там ялинковий базар. Тут будування те, яке я вам вчора показувала. Чи ні, це інше будування. Гарна така вуличка. Ми завжди по неї проходимо, бо якщо туди йти, там дуже багато собак. Мене там ледь не вкусили. Зараз пройшли через парк, ідемо. Зараз там буде міська рада. І тут ось продається кава зараз. Зайду, мама вже пила сьогодні каву. Ось тут. І зараз візьму собі каву тут. Ось запробили мені каву. Горішок ось такий достатньо великий. Зараз буду пробувати. Це знову я взяла свій улюблений раф. Дуже смачний раф. З таким згущеним молочком. Чомусь.
Ммм. У мене з крем-брюле, боже, що в мене на голові? І там ще в такому горішку, там ще звичайний горішок. Погода така класна. Тепло. Прям рай. Навіть нікуди не хочеться заходити, а хочеться просто посидіти на вулиці. Засніму, як це виглядає вдень. Дивіться, які гарні олені, санчата такі. Ще біля такої лавочки такий бутафорський ліхтар, як чоловік зі скрипкою. Дуже прикольно виглядає, але цей ліхтар ніколи не світить. Гарна велика ялинка, і там пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Тут теж якийсь такий міні-затишний парк. На фоні цієї ялинки в мене фотографія в профілі на нашому каналі. Не знайшли стрічки, взяла собі дві упаковки бісеру і таку ліску. Хотіла ще зелений бісер, але тут такого кольору немає. Ще взяла таку кульку, думаємо зробити авторську, чимось її наповнити. А мамі ось така подобається.
Ягномео. Все красиво, знаєш? Гарно.
Зайшли в формат, зараз думаємо, підійде чи нам для віночка такого різдвяного ось таке пінопластове кільце. Але вже точно взяла ось таку калинку. Ще зараз заходили в Сороку. Мама для саморобної кульки. Пам'ятаю, що там бачила таку, такого типу сніговика. І він як свічка, ну, але можна просто з нього зробити таку фігурку. Зараз ідемо, вдома буде розпаковочка. Вже так темніше швидко. Зараз практично п'ята година вечора. І вже бачите, які сутінки практично. Знову прийшли і знову розпаковка. Ось такий круасан, дуже його люблю. Ну, звісно ж. Дуже, дивіться, який великий і виходить на вісімдесят грамів. Дуже класно, це я взяла собі, мабуть, на ранок. Далі в нашому магазині взяла таку сирну паличку, привозять з Маестро. Далі корейський хлібчик в Сорокі. В нашому магазині взяли ще такий бісквітик. Сирочок фета теж в нашому магазині.
Бублік. Щось таке в нас сьогодні все солодке. Е, сосалки такі, барбариски і згущенка теж. Поставимо, нехай буде. А, ще ось такі дві. Дві кави. Щось взагалі від цих покупок я в шоці, що це за все таке. І далі ось мама собі купила такий блокнотик. Каже, хочеш з єдинорожком. Бачите?
Блокнотик, це для за- е, записів, там щось, щось, щось купити.
А, воно ще й рожеве.
Воно добре відривається.
Так, от бачите, як воно відривається.
Поли, е, ну, там щось куп, допустим, щось там, чи якісь плани.
Ну, так. Я ще собі взяла періодичну систему хімічних елементів. Мама каже, не хочеш, каже, собі таку. Я кажу, це кажу, те, що треба було, але я ніколи цього не бачила. Далі взяли ось таку кулечку. І я вже туди поклала ці дзвіночки і бубен, який ми теж купили. Будемо робити, мабуть, завтра віночок такий різдвяний. Далі взяли ще таку гілочку засніжену, теж туди примінимо. Гілочку калини, ось такий червоний бісер, білий бісер і нова для мене лісочка. Ще в сороці про ту свічку, яку я вам казала, ось така зі сніговиком. Отак вона буде в цій кульці. Так, ми її хочемо отак поставити якось. Отак зачинити. І ось що ще туди придумати. Звісно, приклеїти. І сюди, дивіться, як буде вже гарно. У нас на вечерю буде те ж саме, що і на сніданок, холодець доїдаю. А ну це вже інше, то я сьогодні на сніданок з'їла весь, той, що показувала. Сирні палички і сирочок фета. Ця сирна паличка, що от в Маестро роблять у нас в місті, дуже смачна. У неї прям внутрі дуже багато сиру, такого жовтого. І ще з приводу мого замовлення на Temu. Перше замовлення я замовляла першого грудня, це просто якась комедія. Інше одинадцятого грудня. І вони і, і, одне, і одне, і, дру, і друге зараз на одному і тому самому місці. Капець. Тобто одне те, що з першого дуже-дуже довго, надовго затрималося. Мама ще тут там виклала цей карельський хліб, дуже його любимо. Він такий прикольний. І з родзиночками.
М.
Взагалі дуже смачний. Ось. І вже скоро, я сподіваюся, буде розпаковочка з Temu. Я вже сама дуже-дуже цього чекаю. І всім, хто їсть, смачного.
І на цьому я вже буду закінчувати свій влог. Дякую вам усім за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, також підписуйтеся на мої соцмережі і на мій телеграм. В телеграмі, до речі, викладаю фотографії, які не викладаю в інші соцмережі. Так що обов'язково підписуйтесь. А також підтримуйте канал лайками, підписками і теплими коментарями. Я дуже люблю від вас їх читати. Мені здавалося, що цей влог якийсь такий маленький, але він вийшов аж на десять хвилин, наче, тому буде що вам подивитися. І усім до завтра, до нових влогів. Усім па-па!